Сьогодні заступник керівника М В С Віктор Ратушняк заявив, якщо у разі потреби до них звернеться виконавча служба, вони змушені будуть знову застосувати силу проти євромайданівців. Що зараз відбувається на Євромайдані, ми з'ясуємо у Олександра Загороднього. Він чатує і з'ясуємо, власне, які настрої. Передаємо слово Сашку. Сашко, що зараз на Майдані, як ведуть себе люди і чи відновився Майдан?
Майдан, Руслане, не просто відновився, в мене складається враження, що відкрилося друге дихання. Якщо сьогодні вранці, як передавала наша колега Неля Ковальська, тут було п'ятсот людей, і складалося враження, що ще кілька днів, кілька днів таких морозяних, і люди просто замерзнуть і розійдуться по домівках, то тепер подивіться на цей Майдан. Десятки тисяч людей. Щойно тут пролунав над Майданом Незалежності, пролунав такий яскравий феєрверк, виступили лідери опозиції, і вони вітають усіх людей, які зібралися тут, з трьома перемогами. Спершу те, що вони вистояли, від, від, вистояли на Майдані, не, не віддали його вранці. Те, що з в'язниць почали випускати ув'язнених євромайданівців напередодні. Ну і третя перемога – це те, що президент України Віктор Янукович особисто запропонував зустрітися із лідерами опозиції, обговорити е, ту ситуацію, яка склалася зараз тут в, в країні і в Києві. Ну і я не можу не, про це не сказати, ми вже говорили дуже багато разів про ці речі. Українці тут на Майдані проявляють справді європейську культуру. Протягом дня ми бачили, що люди просто вичищають, вилизують цей Майдан. Так він таким чистим вже давно не був. Вивозять сміття, всіх просять поважати один одного, всі один одному посміхаються. Тут приємно на це дивитися, і ми тут горді, я думаю, Руслан теж горді, що українці ось так себе показують на, на Майдані. Руслан.
Дякую, Олександре.